дев'ятнадцятий номер Станіслав Зубик, шістнадцятий Мар'ян Франчук. Момент часом Урагану, і тут Ющенко рятується команду, добивання все ж таки стається від Євгена Стадніка, і Стаднік забиває у нас на другій хвилині цього поєдинку. Євген Роман Мандзюк, головний тренер цієї команди Роман Кіндратів. Арбітр цієї зустрічі Ярослав Кавка, Івано-Франківська, Андрій Фесенко. Суми зараз не забиває Андрушко. Екстраординарного і зараз фактично подарував зараз Корнієнко м'яч суперникам. Зараз удар здалеку від Андрушка і тягне цей удар. Ми бачимо, що до нас повертаються гравці першої четвірки, Лахманюк, також Андрушко та Стадник. І з ними разом Чіпка зараз вийшов. Зараз Стадник обігрує суперника, далі Стадник сам іде, Стадник. Стадник прориває, зрештою забиває зараз Стадник! Що зараз він зробив? Ну, сам же це... Що це такі певні зв'язки вже награються. Роман тим часом! І забиває зараз Станіслав Карач п'ятою! Ворота Буки, не зміг Бука цей, зрештою забирає Ющенко м'яч, і тут випереджає Карача Артем. І порває Артем, Ющенко на місці, перед ним нікого немає, але де вперед за команда. Мудрик зараз набирає хіти, Мудрик зараз зберігає м'яч для своєї команди, Мудрик. Мудрик. Пас на Нечипоренка він віддає, Нечипоренко. Нечипоренко прориває прямо в руки команди з Коцюбинського, то тут на майданчику така четвірка. Нечипоренко, Мудрик, Корнієнко та Карач. Зараз моментом Мудрика, Мудрик, Мудрик, Мудрик прориває, Мудрик не забиває. Розіграв зараз Ураганівця, кутовий прориває зараз після цього кутового Артем, але зараз Ющенко був на м'ячі. Помиляється зараз Корнієнко і не забиває. Знайти попереду Вороб'єнко, але знайшов лише свого колегу по вратарському цеху, тобто Буко зараз моменту Стадника, Стадник прориває Стадник, Ющенко рятує цю команду і зараз де вперед зараз Коцюбинська команда намагається продертись до чужих воріт, Мудрик! І таки він продирається, і таки він зараз забиває у дальній кут, і у нас рахунок два два стає, Мудрик таки забиває. У нас наразі два два рахунок, і зараз Ющенко прориває штрафний навіть ось так. Чому готується Андрушко та Лахманюк цей штрафний розіграти, подивимось, може із Артемом. Прориває зараз Лахманюк, але тут відбувається Коцюбинці, але добиває зараз Артем. І рахунок стає три два на користь Урагану зараз. Вагоме слово капітана. Хоча знову ж таки, за досвідом коментування футзальних поєдинків, зараз моментом часом! Ще йде пас в вільну зону на Артема. Артем, Артем, Артем прориває зараз, Артем Ющенко тягне цей м'яч. Пас на Ющенко, прориває зараз, він влучає Артема і далі вибиває зрештою м'яч Ющенко на аут, але при цьому лунає фінальна сирена і зрештою Ураган таки перемагає у цьому поєдинку з рахунком три два.